3 тижні навчань і Андрій Бродський став помічником ветерана. Каже, вирішив опанувати професію, аби допомагати побратимам.
Стикнувся з ситуацією, що не було організації безпосередньо, і крім волонтерів, які би могли допомогти розв'язати ті або інші питання ветерана. Це стосовно і соціального забезпечення, і пільг, і відповідних виплат, і проходження військово-лікарської комісії, і проходження медико-соціальної експертної комісії.
За 3 дні Андрій вирішив 8 проблемних питань ветеранів та родин військових.
Це звернення було стосовно оформлення документів з військової частини або допомоги оформлення документів учасника бойових дій. Це безпосередньо були звернення щодо допомоги в оформленні документів загиблого захисника України, також оформлення довідки щодо військово-лікарської комісії.
Вінниччина – одна з чотирьох регіонів України, які взяли участь у пілотному проєкті Міністерства у справах ветеранів. По допомогу в прозорий офіс звернувся й Ігор. Він звільнився зі служби у 2021 році і є питання, які потребують вирішення.
Перше питання було це які соціальні пільги є, тобто житлово-комунальні, чи так як в мене є двоє дітей, чи є при поступленні, влаштовані в садочок. Зараз я думаю, що з наявністю більш спеціалізованих працівників буде також для військовослужбовців краще, і адаптація їх буде проходити швидше, і не так буде їм важко спілкуватися з цивільним життям.
Усі новачки – ветерани або ж члени їхніх родин, тому розуміються на більшості проблемних питань. Робота у них не лише офісна.
Вони і відвідують лікувальні установи, протезний завод, тому що треба не тільки чекати, коли до нас прийде ветеран, а треба і от в лікувальні заклади, можливо, звернутися. Будемо всі ці дотичні установи, організації, ветеранський простір, всі громадські організації, щоб також знали. Тільки от разом тоді воно буде ще кращий результат, і тоді більше людей буде знати про це.
12 помічників ветеранів працюють у трьох вінницьких прозорих офісах – по вулицях Брацлавській, Космонавтів і Замостянській. В міській раді кажуть, що незабаром ще стартуватиме нове навчання для охочих опанувати професію.